Для сьогоднішніх умов я підготував отакі от фети. Друзі, це фети від Wist. У мене є лох, водичка мутновата, мутновата, жовта така, тому лох в такій воді працює класно. Лох білий підготував. Підготував лимончик. Минулого разу, і в мене є таке ось масло, може його все ж не масло, а такий от двойний колір, також цікавий. Зелений із синім, дивіться, мабуть, ми також його спробуємо. Минулого разу, минулого разу на цій водоймі я був трішечки менш підготовлений, не вистачало мені саме цікавих таких приманок. Приманочки сьогодні будемо ми використовувати на джиголовки, і, мабуть, це буде в нас рівномірна проводочка. Рівномірна проводка на щуку, фети, стандарт. Класика, класика щучої рибалки. Вітчизняний виробник, компанія Wist, український силікон. Поки збиралися, в'язалися, надівали силіконки, друзі, зустріли місцевого рибака, але він каже, що на силікон тут не клює. На силікон не клює, потрібно ловити на желізо. Але чомусь, чомусь в мене є таке. Я впевнений, я впевнений, що сьогодні рибка у нас клюне. Сама клюне саме так, як ми хочемо її піймати. І саме на ту приманку, на яку, в яку віримо. Є така тема, віра в приманку. Це дуже важливо, як на мене. Дуже важливо. Тому що якщо не приділити приманці і проводці достатньо часу, можна просто пройти повз риби. Просто пройти повз риби і так і не дочекатися своєї тієї чарівної, чарівної покльовочки, чарівного клювання. А саме за цим ми і їздимо на рибалку, щоб отримати задоволення. Є, друзі, є, є. Невеличка, але дивіться. <laughs> Дивіться, яка жаба, а як вона з'їла приманку. Яка жаба, а як з'їла. Ух ти! Да, щучки сьогодні потрошечки та й прокльовують.
Ну, чесно кажучи, три і три, як три, три і три. <laughs> Така жабка. Друзі, дивіться, як працює хвостик у Fat Xwist. Ідеально, як на мене, ідеально на джиг-головочки. Щуки точно сподобається. На самих маленьких швидкостях, дивіться, як працює. На самій мілкій швидкості. Хорош. Гарненька. Гарненька, друзі, рибка. Гарненька. З'їла фета. Отакий фет. Лимончик. Нормально. Нормальна рибка. Заздалегідь я вже підготував ось такі монтажі у нас на джиг-головки. п'ять грам джиг-головочка. Будемо білий використовувати, жовтий і лох. Повторюсь, водичка мутновато-жовта, тому отакі яскраві кольори, я думаю, нам сьогодні рибку принесуть. У мене є ще декілька е, приманочок поменше. Можливо, потрібно буде розвідувати якось місця, е, пробувати різні ваги, різні кольори, різні приманочки. Тому, звісно, взяв ще пару пачок від wist маленьких ікс-вістів. Wist два і два дюйма, і в лохі, і лимонний. Але, друзі, хочеться мені саме на фетики сьогодні попробувати. І, друзі, ще одна. <laughs> Ось така прищепочка. Майже на очах у мене вискочила. Опа. Коротше, само відпустилась. Майже на очах вискочила і з'їла фета. Поки що лідирує саме сьомий колір. Як на мене, найкраще, найкраще працює саме рівномірна проводка. І мені здається, що рибка не те, що стоїть в укритті, а вона саме на оцю рівномірну проводку підтягується.